Мої вітання. Ви дивитеся новини на дванадцятому каналі. Наша команда продовжує тримати інформаційний фронт, тож у нашому випуску про найважливіші події на передовій, а також про те, що відбувається на Волині. З вами Ольга Матвєєва і насамперед коротко про головне. На Волині судили прокурорку-зрадницю. Осколок пройшов наскрізь і вирвав шматок спини. Історія військового, який пережив сімнадцять операцій. Футбольне поле за сто сорок п'ять мільйонів планують побудувати у Ківерцях. У Херсоні знову загиблий та поранені. Рятувальники без зброї розчищали мул, коли російські окупанти почали шквальний обстріл. На жаль, один надзвичайник загинув. Ще восьмеро отримали поранення. Зазначу, що вранці двадцятого червня внаслідок ворожої атаки у Херсоні загинув двадцятисемирічний чоловік, а під вогонь потрапила карета швидкої, що їхала на виклик. Під постійними російськими обстрілами село П'ятихатки та інші нещодавно звільнені населені пункти на лінії зіткнення у Запорізькій області. Снаряди влучили у подвір'я родини із шести людей, серед яких двоє дітей. У ем ве ес розповіли, що сім'я понад рік провела в окупації. Втім, коли за визволення села розпочалися запеклі бої, вирішили евакуюватися. Люди вийшли до Степового, звідти українські оборонці вивезли їх до Степногірська і передали місцевим поліцейським. Сім'я вже перебуває у більш безпечному місці. На Таврійському напрямку наші захисники просуваються вперед. Лише за добу ліквідували більше п'яти рот окупантів та знищили і пошкодили сорок шість одиниць ворожої техніки, зокрема тринадцять танків. Великих втрат росіяни зазнали на Лимано-Куп'янському напрямку, зокрема, є влучання у склад із ворожими боєприпасами. Наші захисники ліквідували не лише техніку, а й особовий склад. Про це повідомив речник Східного угрупування військ зе ес у Сергій Череватий. За його словами, за добу на цьому напрямку знищили сто сорок шість окупантів, сто дев'яносто поранені. На війні з окупантами загинули двоє жителів Горохівської громади. сімнадцятого червня, виконуючи бойове завдання у районі села Павлівка Донецької області, загинув сержант Сергій Заріцький, мешканець села Скобелка. А дев'ятнадцятого червня внаслідок мінометного обстрілу поблизу села П'ятихатки Запорізької області загинув солдат Олексій Кашуба, який проживав у селі Бистровиця. Щирі співчуття рідним та близьким захисників. Сумна звістка прийшла і в Ковельську громаду. На сході загинув сорокаоднорічний Олександр Стольніцький із Ковеля. Серце захисника зупинилося на Донеччині під час виконання бойового завдання. Це сталося сімнадцятого червня. Прощатися із героєм будуть у середу, двадцять першого червня. Ми щиро співчуваємо рідним та близьким загиблого.
Осколок пройшов наскрізь і вирвав шматок спини. Таке поранення отримав військовослужбовець Олег Мажара у Вугледарі. Він пробув там шість діб, які тепер називає найстрашнішими у своєму житті. Далі евакуація, сімнадцять операцій і місяці у лікарні. Проте, наскільки тяжке поранення, боєць спочатку навіть не здогадувався, допоки йому не показали фото. Лікарі і не прогнозували, що його права рука зможе працювати. Нині ж Олег може рухати вказівним пальцем, а цього, каже, достатньо, аби тиснути на курок. Історія Олега далі у сюжеті.
Все, виїжджаємо. Потихенечку, помаленечку, але їдемо.
Із позитивом і посмішкою Олег, або мажор, як його називають побратими, йде на кожен свій бій.
Чуєш мене, побратиме? Бийся за двох, поки я загину.
Військові жартують, сміються, співають, навіть тоді, коли не знають, що буде завтра. І так було більш як півроку, яке Олег провів у запеклих боях у Мар'їнці та Вугледарі. Останній, ділиться захисник, це пекло, про яке словами розповісти важко.
За все, що я время я пам'ятаю, це Угледар був самий тяжелий. Шість суток це були просто, ну, максимально тяжкі. Тому що, ну, так просто летіло, так все, що можна і не можна було, летіло.
Із мінометів росіяни обстрілювали безперервно. Втім, набагато страшніше, розповідає Олег, було, коли наставало затишшя.
Там, ну, якщо дві-три минути, то есть тишини, то там просто трындець. Ну, то значить, прилетить або град, або ще щось.
Деякі рішення доводилося приймати буквально за секунди.
Командир е- був поранений і уїхавший, ну, то есть евакуйований. І я взяв на себе командування і командував відділом.
За це Олег Мажара отримав золотий хрест від головнокомандувача Залужного. Втім, захисник його називає батьком.
Від батька Залужного.
У Вугледарі Олег провів шість діб. Серед його побратимів вже були загиблі. І з кожним днем росіяни крили активніше.
Троє суток держали посадку, четверті сутки держали, ну, все нормально, п'яті, а потім почали вже крити так ефективно, тому що вони не могли пройти.
На шостий день протистояли ворогу семеро.
В одинадцять часов зайшли танчики, з лівої сторони зайшло два штуки, одлупашили і, ну, не змогли нічого зробити. Ми далі стояли, тобто піхота не могла пройти. І потім по центру зайшов танчик, і тоді вже, ну, тобто розвалив. Вже діватися було нікуди.
Осколок поцілив Олегу у руку.
Сюди зайшов, так, і вирвав тут повністю спину.
Проте, наскільки тяжке його поранення, Олег навіть не здогадувався. Після першої ж операції хотів повертатися до побратимів.
Хотів сказати, що Чуєте, пишу, верніть мене назад.
Да. Прикинь, я ще в коматозі такий.
Загалом Олег переніс сімнадцять операцій. Чи вдасться відновити руку, медики прогнозів не давали. Та в одну мить Олег почав рухати вказівним пальцем. Лікарі не вірили.
Рука, бачиш, ну вона так тяжело працює. А цей, що можна стріляти, цей, ну, самий перший.
Олег перебуває на лікуванні вже більше чотирьох місяців. Далі проходитиме реабілітацію у Київському реабілітаційному центрі.
У мене ж є друг там, то він дуже настаює на це. Там Паша, він, ну, то есть, психує, то есть, я йому там щось раз заікнувся не за те, він мені: "Ні, ти должен туди, ти будеш там". Ну, то есть там, ну, я, там реально круто.
Центр реабілітації фонду братів Кузьміних працює із дві тисячі сімнадцятого року. Він спеціалізується саме на лікуванні військовослужбовців, які отримали поранення. Тому його приятель Павло радить проходити реабілітацію саме у цьому центрі.
Дуже тяжке поранення. Там, не знаю, там чуть-чуть руку не, не залишив на полі боя. Слава Богу, це, чесно кажучи, Богу дякувати. Все так обійшлося. Чотири місяці лікування. Руку спасли, але трошечки її треба ще розробити. Тобто треба, щоб е, більш компетентні лікарі е, зайнялися Олегом.
Фахівці працюють і над фізичним здоров'ям, і над психологічним.
Це безкоштовно реабілітація. Во-вторых, це зробили вони, да, для військових, під військових. Тобто не реабілітаційний центр для всіх, таких, ну, для цивільних, да, які цивільні травми, а в тих, у кого, ну, військові травми. Ти приїжджаєш туди і там тобі просто там, ну, ставлять тебе, грубо говоря, з голови на ноги. Тож я бачив, ну, куча всіх, які там, ну, тяжкі, а при, ну, оттуда виходять просто, як можна сказати, ну, здорові, нормальні люди.
Після реабілітації Олег планує повернутися у військо, адже ентузіазм, із яким він йшов нищити росіян, нікуди не зник.
Если все хорошо, то есть если реабілітація в мене проходить, все хорошо, то сразу в бригаду.
Відчуття, коли знищуєш росіян, незабутні. Це ділиться Олег особливе задоволення.
Вони закидають по десять чоловік, ми їх просто так в секунду ложим. Через часик обратно підвозять нову партію. Все хорошо, что, поехали, поехали. Чу. Уже там другие бригады говорят: "Ну, пацаны, ну дайте чуть-чуть, дайте и нам трошки. Ну, типа, подпустите их хотя бы чуть-чуть ближе, щоб ми теж їх рубанули".
Скільки вже ліквідованих росіян і не рахують.
Чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми закінчимо. Все. І всі поїдемо додому. Тобто, як кажуть, закінчив роботу, поїхав додому, правильно? Так і військових. Закінчили, перемога, все, поїхали. Всі по домам.
Жодних сумнівів, що наша перемога вже скоро, каже Олег, немає. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На Волині судили прокурорку-зрадницю з Луганщини. У квітні дві тисячі двадцять другого року жінка добровільно погодилася співпрацювати із загарбниками, обійнявши посаду помічника прокурора прокуратури Станично-Луганського району Генеральної прокуратури так званої ел ен ер. Суд визнав тридцятидворічну громадянку України, мешканку селища Станиця Луганська Луганської області, винною у колабораційній діяльності і призначив їй покарання – чотирнадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна та позбавленням права п'ятнадцяти років обіймати посади в правоохоронних органах. Нові портативні сканери для виявлення заборонених предметів і нелегалів в автомобілях задіяли в роботі волинські прикордонники. Це, кажуть, дозволяє швидше перевірити транспортний засіб і речі пасажирів. До того ж, ці прилади особливо актуальні в час війни, коли ризики нелегального переміщення зброї і диверсантів зростають у рази. Більше розкажемо у сюжеті.
На оформлення заїхав рейсовий автобус до Варшави. Поки одні прикордонники реєструють пасажирів і перевіряють їхні особисті речі, інші ретельно оглядають сам автобус. Спочатку візуальний огляд усіх можливих схованок у салоні й зовні. Після того пан Олександр сканує автобус і валізи пасажирів рентгенапаратом.
Він пробиває товщину металу до семи міліметрів. Ми можемо спокійно сканувати практично будь-який вид металу.
Варто лише провести сканер уздовж валізи, і на моніторі видно її вміст.
От гарно і чітко видно, що особисті речі, якийсь ремінь.
Сканер не складний у роботі, його досить швидко можна запустити і до того ж цілком безпечний для людини.
Проводимо по даному участку.
Промені проникають крізь товщу металу, і це дає можливість просвітити найменш доступні ділянки автобуса.
Якщо тут видно, якщо в нас викликає підозра на даний, на даному, на дану валізу, то ми за допомогою інспектора митниці просимо особу відкрити дану сумку, щоб переконатися, чи це є, наприклад, продукти. Якщо там, можливо, щось є більш підозріле, тоді ми зможемо направити даний транспортний засіб на більш потужніший рентген для детальнішого огляду.
А цей сканер уже для виявлення прихованих людей. Він дещо складніший. Тут більше приладів, які зчитують стан навколишнього середовища. На штатив кріплять флюгер. Він фіксує не лише напрямок вітру, а й його швидкість.
Є чотири основних датчики, які ми закріплюємо. Отакі датчики, які ми закріплюємо на рамі транспортного засобу, який ми хочемо глянути.
Один такий датчик ставлять на землю поруч із головним блоком апарату. Сейсмоприлади особливо чутливі, реєструють найменші коливання землі поблизу.
Уся інформація надходить на планшет. На моніторі бачимо зелене поле, напис «Без людей».
Прилад нам видав інформацію, що в даному він навіть відчуває серцебиття в транспортному засобі. Тобто, якщо особа буде прихована серед вантажу і не буде рухатись, знаючи те, що транспортний засіб оглядає на предмет пошуку можливого, можливої особи, то серцебиття даний датчик виявить.
Водій фури пан Юрій їде в Польщу. Каже, таке сканування зручне, бо не забирає багато часу.
Така процедура займає в районі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тут нічого не потрібно боятися, якщо ви нічого не перевозите або нікого не перевозите всередині в прицепі чи в кабіні.
Подібні сканери є на кількох пунктах пропуску на кордоні з Євросоюзом. Їх наявність у воєнний час особливо актуальна, кажуть прикордонники, щоби не допустити в Україну диверсантів, зброї і вибухівки, які можуть застосувати для провокацій і терактів.
сто сорок п'ять мільйонів на ремонт бігових доріжок та стадіону планують витратити у Ківерцях. Зауважу, що населення міста близько чотирнадцяти тисяч людей. Під час війни міська рада оголосила два тендери на проведення капремонту футбольного поля та бігових доріжок. сімдесят два з половиною мільйони планують витратити на ремонт майданчика і ще стільки ж на бігові доріжки. Переможця тендеру ще не оголосили, торги тривають до двадцять першого червня. Нове футбольне поле на вулиці Шевченка, сімнадцять, розказав нам міський голова Ківерець Олександр Ковальчук, буде настільки масштабним, що зможе приймати учасників не лише міських, а й районних, обласних і навіть всеукраїнських змагань та чемпіонатів.
План виконання робіт до двадцять п'ятого року. Що ми назбираємо коштів, яких у нас зараз ще немає, то ми будемо будувати, реконструювати стадіон з укриттями для дітей. Де будуть укриттям користуватися школа третя, велика, яка збоку там побудована. Це все робиться в комплексі. І спортшкола немає укриття. Тому така велика ціна на стадіон. А те, що він буде будувати сьогодні, завтра чи післязавтра, це я точно не впевнений, але ніхто не забороняє зіграти тендер, збирати гроші.
Крім укриття, на стадіоні буде баскетбольний та волейбольний майданчики загальною площею майже тисячу квадратних метрів. Біля футбольного поля, як пояснив Ковальчук, планується зробити бігову доріжку та газонне покриття, встановити освітлення, нанести нову розмітку та поставити нове спортивне обладнання. Поки що у Ківерцях планують новий стадіон за сто сорок п'ять мільйонів, а міський голова Олександр Ковальчук переконує, що у військових вже є все необхідне. Луцький міський голова Ігор Поліщук на своїй сторінці у соцмережі повідомив про чергову відправку допомоги на передову.
З придбаних дев'яноста дронів «Мавік три» для підсилення українського контрнаступу вісімдесят відправили у військову частину А вісімнадцять сорок для подальшого розподілення Генштабом між відповідними військовими частинами. П'ять дронів передали волинським спецпризначенцям, які виконують бойові завдання в зоні бойових дій. Три дрони передали для військової частини А сімдесят вісімдесят шість, другий стрілецький батальйон. Два дрони залишилися для подальшої видачі по запитам. Не перемикайте, і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Кожна валіза – це чиясь історія. У Луцьку відзначили Всесвітній день біженців. Подорожі цікавими локаціями. У Ковельській громаді розробили туристичні веломаршрути. Перед десятками камер і мало не на подіумі отримали золоті і срібні медалі луцькі випускники. На Волині вантажівка врізалася у маршрутку. Постраждали тринадцять людей. Автопригода трапилася ввечері двадцятого червня поблизу села Копачівка на трасі Ковель-Луцьк. сорокачотирирічний водій маршрутки екстрено загальмував, аби не наїхати на собаку, який раптово вибіг на дорогу. У цей момент в автобус врізалася вантажівка МАЗ, яка рухалася позаду. Нею кермував сорокадев'ятирічний житель Луцького району. Усього в автобусі перебували сімнадцять людей. Внаслідок Д Т П постраждали дванадцять пасажирів та водій маршрутки. Шестеро осіб доправили до лікарні. Серед потерпілих дитина. Волинянин виростив на городі понад шістдесят кущів конопель. Знайшли їх правоохоронці на присадибній ділянці жителя Володимирського району. Заборонені рослини вилучили та направили на експертизу. Поліція відкрила на чоловіка кримінал. Йдеться про незаконний посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Кожна валіза – це чиясь історія. У якісь іграшки, десь медикаменти, а хтось туди поклав Біблію. Це речі, які люди встигли взяти із собою, втікаючи від війни. Сьогодні ж їх показали на площі Героїв Майдану у Луцьку. У такий незвичний спосіб у місті відзначили Всесвітній день біженців, а переселенці, які нині живуть на Волині, поділилися своїми історіями. Далі у сюжеті.
У своєму рідному Харкові до повномасштабного вторгнення, мені здається, я мала все.
Це спогади Алли, яка двадцять четвертого лютого, як і всі українці, прокинулась у новій реальності.
Я викладала.
п'ятнадцять найстрашніших діб за життя, невпинні вибухи, ночівля на паркінгу чи між ліфтами і рішення виїжджати із рідного міста.
Збиралися швидко, взяли з собою кота, песика і найнеобхідніші речі.
Історію Алли розповідає акторка на площі Героїв Майдану у Луцьку. У світі сьогодні відзначають День біженця. Алла – внутрішня переселенка, яка, взявши з собою лише тварин і документи, розпочинала життя заново. Ось валіза із речами, з якими Алла їхала на Волинь. Каже, у Луцькій громаді її прийняли гостинно.
Ну, дуже допомогла якраз громада, бо дійсно приїжджаєш, нічого не маєш. От, а можна піти просто елементарно взяти подушку і речі першої необхідності.
У Харкові дівчина займалася акторством. Нині у Луцьку очолює зразкову театральну студію «Бешкетники». Попри всі труднощі, каже, до нового життя звикла.
Зараз мені здається, що, можливо, я тут залишусь.
Історія Алли надихає, і це лише одна із п'ятнадцяти, яку показали лучанам.
Історії про те, як вони втікали, історії про те, як вони пережили перші дні війни, історії про те, що вони взяли з собою. І ці історії насправді вражають, тому що в нас навіть є порожня валіза, і це, напевно, найжахливіше.
Поруч проводять майстер-класи для дітей. Навіть найменші лучани розуміють, як важко покидати свої домівки.
Це ті люди, яким прийшлося приїхати в друге місце, тому що, наприклад, в Херсоні бомбили дуже сильно, в Харкові теж. І їм прийшлося переїхати сюди.
Малюнок Тетяна подарує переселенцям. На синьо-жовтому фоні дівчинка вимальовує серця, а посередині напис «Слава Україні!». Людям, які звикають до нового життя, потрібна підтримка.
Так триває уже довго, і ми не знаємо ще, скільки буде тривати. Але всім нам потрібно набратися терпіння і бути толерантними один до одного.
Це дуже важливо, розповідає Алла, яка все це прожила. Тепер і сама допомагає інтегруватися тим, кому, як і їй, довелося покинути свою домівку. Переселенцям радить не боятися.
Так, це страшно їхати в невідомість, в нове життя, але такі реалії, мені здається, треба просто зібратися, їхати і намагатися жити далі, будувати нове життя. І мені здається, що завжди знайдуться люди, які зможуть допомогти. І головне не боятися.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал. Розважитися, дізнатися історію краю, а ще зайнятися фізкультурою. Одразу три заняття можна реалізувати під час велоподорожей Ковельщиною. Нещодавно у Ковельській громаді розробили туристичні веломаршрути цікавими локаціями як у самому місті, так і за його межами. Що пропонують гостям та жителям громади, дивіться далі.
У Ковелі розробили туристичні веломаршрути історичними, цікавими та красивими місцями краю. Ковельська міська рада популяризує район і для місцевих, і для туристів. А поштовхом для нової ідеї став один з велозаїздів.
Дуже сподобалось ці поліські краєвиди, там проїжджаєш десь біля річечки, там ще щось. І вже в процесі цієї поїздки виникла ідея зробити це трішки туристичним. А чому б ні, а чому б не запропонувати це туристу в майбутньому? Навколо Ковеля Є дуже багато прекрасної місцевості, є багато сіл мальовничих.
Особливо Ірину Зінчук вразив маршрут через озеро Нечимне, де колись творила Леся Українка.
Ми проїжджали через ліс. Ну це дійсно настільки е, чарівний, я б назвала цей ліс. Там мох переплетений з якимись такими е, чудернацькими деревами. Дуже гарно. На самому озері Нечимне, е, там є збережено е, такий музей Лесі Українки, є дуб, під яким вона е, сиділа, писала свої твори.
Велолюбителів у Ковелі чимало, тож разом з ними й тестували туристичні маршрути. Усього їх одинадцять. Десять по Ковельщині та один по самому місту. Веломаршрути вже зацифрували і позначили головні локації, тож користуватися ними просто та легко. Потрібно мати лишень ку ар код. До слова, кожен може обрати собі комфортний маршрут, бо кілометраж в усіх різний.
Найкоротший у нас в село Колодниця, це десь приблизно п'ятнадцять кілометрів, а найдовший дев'яносто три. Це Турійський район, Вовчак.
Влаштовують у Ковелі й благодійні заїзди. Один з них був у Колодницю в день пам'яті Тараса Шевченка. Тоді вдалося зібрати тринадцять тисяч гривень, які передали на потреби Збройних сил України. До слова, на широкий загал маршрути представлять на відкритті спортивного ядра стадіону «Локомотив», яке відбудеться першого липня цього року. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Перед десятками камер і мало не на подіумі отримали золоті і срібні медалі цьогорічні одинадцятикласники. Сьогодні у центрі Луцька було гучно і святково. В одному місці зійшлися найкращі випускники шкіл Луцької громади. А таких, що важливо, рекордна за всі роки кількість. Про те, як готувалися до цього дня випускники і скільки обійшлася їм така підготовка, дивіться далі.
Цей імпровізований паркет сьогодні став мало не подіумом для двохсот тридцяти шести молодих людей. Саме стільки медалістів цьогоріч має Луцька громада.
Цьогоріч громада має тисячу шістсот сорок чотири випускника, маємо сто дев'яносто три медаліста з золотою медаллю і сорок три медалісти з срібною медаллю.
Останній навчальний рік був напруженим. До того ж повітряні тривоги, блекаути, дистанційне навчання. Заслужити медаль у таких умовах, кажуть випускники, було складно.
Різні були челенджі, от, але ну такий нелегкий шлях.
Останній рік було доволі важко з тривогами, з цим переживанням. Але ну, якщо постаратись, то можна було заробити. Ну, тому ми заробили.
Головне почати було, бо особливо останні класи насправді надзвичайно важкі, тому що все-таки якось кожен рік все більше якийсь стрес через те, що розумієш, що все більше іспити. І ніби стоїш між вибором, або готуєшся до іспитів, або заслуговуєш медаль. Ну а якщо хочеш і те, і інше, то треба максимально сильно напрягатися.
Соломія зізнається, навчалася на медаль, аби лиш потішити батьків.
Це важливо для батьків. От в мене особисто це важливо для батьків, справді.
Мені здається, що набагато важливіше це результат, який ти показуєш там на іспитах чи ще десь, але не ці медалі. Бо, на жаль, у нас система освіти не найкраща, і ці медалі не завжди заслужені.
Вітати медалістів із відзнаками прийшли їхні вчителі,
Сьогодні, мабуть, емоції і в мене, і в дітей. Між ними можна поставити знак рівності, тому що це гордість за дітей. Я пишаюся ними, я їх усіх безмежно люблю.
батьки, брати і сестри, дідусі й бабусі.
Для вас важливо, аби онука отримала золоту медаль?
Дуже важливо, дуже, дуже зворушливо, я б сказала. Да. Я бажаю тільки, щоб все добре, дав Бог, щоб вона була щаслива. Хай Бог її береже на всіх її дорогах.
Для вас важливо, аби вона була медалістом?
Дуже, дуже важливо. І щоб вона так і далі пішла по такій дорозі, щоб була здорова, саме головне, і щоб був мир в нас, і все було добре.
А якби онука не отримала золоту медаль?
Ну, то все одно онука.
Різної довжини і різного фасону, вечірні, вишивані, із блискітками та намистинками. Випускні сукні, зізнаються деякі одинадцятикласниці, вони обирали не один рік.
Спочатку я хотіла шити у швеї сукню, проте потім я побачила на одному сайті з магазинів цю, закохалася в неї і попросила, щоб мені купили.
Мою сукню вишивала бабуся, тому це як подарунок на випускний.
Чесно, це, ну, прям такої сукні я не знаходила. Я просто брала і зробила мікс двох суконь, чи навіть трьох, я вже не пам'ятаю, чесно.
Ми вважаємо це зараз на часі вдягнути саме традиційну е, таку сукню, вишиту, вишиванку. І взагалі це дуже святково і гарно виглядає.
Я дивилася різні тренди, слідкую за трендами, тому вибирала що найбільш таке сучасніше.
Купували в Луцьку чи таки шила?
Е, я шила.
Випускні сукні, кажуть дівчата, можна було придбати і за п'ять, і за двадцять п'ять тисяч гривень.
У мене шість тисяч, це не секрет.
Від шести до десяти десь так.
Ну, у мене десь так само виходить від шести до десяти.
Та підготовка до урочистості не закінчилася вибором сукні. Макіяж, зачіски – усе це, кажуть дівчата, невід'ємна частина святкового образу.
Ну, я на дев'ятий клас фарбувалася, тільки вже в рожевий. Минулого року я була блонд. І зараз я так вирішила, ще перед останнім дзвоником я перекрасилася в синій.
Просто гортала Pinterest, сподобалася ця, порадилася з моїм мас-, з моїми майстрами по зачісці і макіяжу. І, ну, типу, я боялась, що вийде щось, ну, на мені не так. Але вийшло ще краще, ніж я очікувала, мені дуже сподобалося. Прям вау.
У хлопців вже із цим простіше.
Витратив буквально двадцять хвилин, помив, висушив і вклав гелем.
Утім, не зі всім. Вибір одягу на імпрезу, кажуть юнаки, завдання ще те.
Але хлопці, ну, вони такі не люблять тако роз, розкошелюватися на ці Костюми, ну, в середньому тисячу дві-три тако.
Якщо чесно, я очікував, що буде більше. Але я не скажу точну суму, але скажімо так, ну, можна купити і хороший костюм, і хорошу сорочку, і хороші туфлі за нормальні, адекватні гроші.
Це, це залежить від е, стану сім'ї, від, е, як мій колега вже сказав, це залежить від того, як ти любиш вдягатися. Ну, знаєте, я б не дуже хотів озвучувати цю інформацію.
Ну точно не шість тисяч, як дівчата.
Більше.
двісті тридцять шість медалей випускникам навчальних закладів Луцької громади вручив міський голова Ігор Поліщук.
Хочеться побажати, щоб наступні кроки наших випускників, наших медалістів, навчання в університеті, перша робота відбувалися в щасливій, успішній, процвітаючій країні, країні, яка перемогла. Я переконаний, що ми переможемо. Хочеться лише, щоб це відбулося якомога швидше, як змога меншою кількістю загиблих людей, які віддають своє життя за те, щоб ми могли сьогодні, в тому числі, проводити такі свята.
Вчителям за вкладені душу, знання і досвід, а батькам за мотивацію і настанови подякував луцький міський голова у вітальному слові. Потому медалісти влаштували фотосесію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ну а на цьому все. А я нагадаю, що більше новин ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А також продовжуйте донатити на Збройні Сили України, якщо хочете чути більше новин про успіхи зе ес у. До зустрічей!